Привіт, малята! До нас завітали маленькі феї, і вони запрошують нас в подорож до країни толерантності. Там дуже гарно, а всі мешканці цієї країни добрі, привітні, чуйні, готові прийти на допомогу. Ви готові до подорожі? Тож вирушаємо в подорож по країні толерантності. І перша наша зупинка – місто Родинне. Дітки, розкажемо, яка у вас сім'я. Наша родина – це найцінніше, що в нас є. Це найрідніші люди, які завжди допоможуть нам. Але часто ми цього не цінуємо, не слухаємо батьків, не допомагаємо їм, не відвідуємо бабусю і дідуся. Тож давайте цінувати людей, починаючи з наших рідних. Малята, пригадаймо, як потрібно звертатися до наших рідних. Маму, як ми можемо назвати? А до тата як можна звернутися? Якими гарними словами ми можемо назвати наших бабусь та дідусів? Але гарних слів замало. Треба доводити свою любов ділом. Потрібно допомагати своїм рідним. Дітки в родині повинні бути слухняними, любити своїх батьків та ніколи їх не засмучувати. Щоб ви не забували цінувати своїх рідних, фея дарує нам жовту пелюсточку, а ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в місто добрих справ. Інколи з людьми трапляються неприємності, але мешканці цього міста завжди допомагають один одному. Малята, перевіримо, чи вмієте ви робити добрі справи. У бабусі в калюжу впала її палиця. Як ми можемо їй допомогти? Хлопчик дражниться, кричить на дівчинку, а дівчинка дуже засмутилася. Що ми можемо зробити? У транспорт зайшла старенька бабуся. Що потрібно зробити? Дівчинка дуже засмутилася через те, що хлопчик зламав її будівлю. Як ми можемо допомогти дівчинці? Які ви молодці! Фея дарує нам ще одну пелюсточку, рожеву, щоб ви не забували робити добрі справи і допомагали іншим. А ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в місто турбот. Ми часто просимо батьків купити домашніх улюбленців – котика, собачку, хом'ячка, папугу. Вони приносять нам радість, коли ми з ними граємось. Тварина віддячує вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає та піклується про неї і ніколи не стане другом для того, хто хоч раз завдав їй болю та шкоди. Дітки, щоб у вашого домашнього улюбленця завжди був гарний настрій, слід правильно за ним доглядати. Купати, годувати, вигулювати, розчісувати їм шерсть, грати з улюбленцем, водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення. Також ми повинні турбуватися і про безпритульних тварин. Як ми можемо допомогти їм? Малята, не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок не тільки до своїх, але й до безпритульних. Щоб ми завжди турбувалися про тваринок, фея дарує нам ще одну пелюсточку – фіолетову. А ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в місто милосердя. Спільного у всіх багато, та не треба забувати, кожен має особливе. Ми не схожі, це важливо. На жаль, є дітки та дорослі, які не схожі на вас. Вони мають вади у своєму фізичному здоров'ї або невиліковні хвороби. Їх називають людьми з інвалідністю. Хтось не може ходити та бігати, хтось не бачить, хтось не чує і не розмовляє. Дітки, як ви думаєте, чи важко таким людям? Звичайно, важко. Ми повинні їм завжди допомагати. Діти з інвалідністю мають право і потребують особливої турботи про їх фізичний та психологічний стан. Люди з інвалідністю закликають нас. Дивіться на нас, як на рівних. Ми такі ж, як і ви. Любіть нас і приймайте нас такими, якими ми є. Щоб ми не забували турбуватися про людей з інвалідністю, фея дарує нам блакитну пелюсточку. А ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в місто ввічливості. У цьому місті живуть виховані люди, але я знаю, що ви теж чемні дітки та знаєте дуже багато ввічливих слів. Перевіримо? Якщо настав світанок, вітайся Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи. Це не жарт і це не казка. Як просиш щось, скажи. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Щоб ми не забували вічливі слова, фея дарує нам помаранчеву пелюстку. Малята, а зараз наші феї будуть перетворювати пелюстки, які ми зібрали, у щось незвичайне. Подивіться, феї перетворили пелюстки на квіточку з правилами, які допоможуть нам зрозуміти, що таке толерантність. А це пам'ятати, що усі ми різні, але рівні у своїх правах. Робити добрі справи, бути з усіма ввічливими, доброзичливо ставитися до оточуючих, допомагати тим, хто цього потребує. Малята, збережіть цю квітку у своїх серцях та будьте толерантними до оточуючих.